Всіх вітаю! І продовжую тему про компанію livegood. На сьогоднішній день компанія livegood б'є всі рекорди, мислимі і немислимі рекорди по тому, як сюди йдуть партнери, ті люди, які, дізнавшись про ці можливості, які надає компанія, і довіряючи цій компанії. І ось уже за 2 роки ми маємо 1 мільйон 800 партнерів, 800 тисяч партнерів. Про що це говорить? Це говорить про неймовірну довіру до компанії і про неймовірний успіх у цій індустрії. Я хочу вам сказати, що в цій компанії ми маємо 7 видів доходу, в тому числі і пасивний. І, звичайно, в компанії є шикарний маркетплейс. Ми маємо дуже класну продукцію для здоров'я і для краси. Але що мене саме більше от зацікавило, чому я стала партнером, це те, що я просто не зобов'язана закуповувати той товар чи робити якісь товарообороти кожного місяця, щоб підтвердити свій статус. Ні, ми купляємо тільки тоді, коли ми хочемо, і купляємо по самим низьким цінам. Чому? Тому що, як я сказала, маркетинг і маркетплейс розділений. Ми в основному заробляємо по маркетингу. Якщо зареєструвалася якась нова людина по вашій реферальній ссылці, компанія, звичайно, нас щедро винагороджує. Ми отримаємо 50% від реєстрації нового партнера. І ми можемо самі контролювати, скільки ми хочемо <laughs> заробляти. Якщо ми хочемо кожного дня заробляти по 25 доларів, будь ласка, кожен день запрошуємо нового партнера і маємо ці гроші. Кожного четверга ми отримуємо виплати. І глобальні виплати це кожного місяця, першого числа, це якраз від партнерства кожного партнера, який є у вашій структурі. Тому це, ще раз нагадую, це не чергова мережева кампанія. Це компанія та, на яку на сьогоднішній день потрібно звертати увагу. Тому що якраз от зараз зробити реєстрацію і просто, якщо навіть ви не хочете ще працювати, але ви зацікавились, робимо просто гостьову реєстрацію. Як то кажуть, забиваємо за собою місце. Тому що пройде час, рік, два, три, і такої можливості більше не буде. Це якраз цей момент, коли потрібно зробити для себе от такий подарок. Так що чекаю вас на зворотній зв'язок.